Сонце пече, на дворі плюс 40, є лише один правильний варіант — це басейн. І так, сьогодні я беру вас з собою в басейн.
Сьогодні був прикольний день. Я була на весіллі. Хочу, щоб ви теж це відчули. І беру я вас з собою. Гарного вам перегляду.
Коротше, ми вже збираємось на весілля. Там у нас, коротше, гарна погода. Я вже, коротше, готова. Вот. Побажайте удачі, що буде все добре. Вот. Я такой, да, чудик. Вот. І да, коротше, у нас зараз мене зараз потім змінкується і буде, коротше, починати цю всю церемонію. Коротше, да. Така красивенька.
Ми вже зібрали речі. Ми вже приїхали. Ух ти! Що це за місто таке красиве? Йоу, ми вже всі на басейні. Даня. Даня.
Що?
Даня, диви, які то гарні краєвиди.
Ми двоє вебкамщики.
Мега.
Я тут всі влог знімлю. Ой, НеСестри Ліда, мене тут вебкам. Вона тут все на камеру знімає, потім влог знімає.
Це те, що треба.
Короче, ми вже на місці. Я йду несу, короче, мамині речі, щоб поставити машину, щоб не мішало. Вот. Ми, короче, вже на місці. Ми в ресторані чекаємо молодих. Ой. Короче, я знайшла качельку. Короче, да, вже скоро має починатися церемонія. А я вот. Але чекаю молодих. Скоро вже, да. У мене живіт болить, це жесть, я так їсти хочеш просто. Вот.
У нас захід по хавчику номер 2.
Нехай поцілує другий дружба дружку. Гірко, гірко, гірко. І Андрій. Раз, два, три. Гірко, гірко, гірко.
Ми вже топаємо додому. Наша екскурсія на цьому завершується. Ні, ще не все. Я передумала. Ми ще їдемо. Ну, маю на увазі, завершується в цьому, в басейні. Тут ще не все, тут ще ми їдемо зараз в піцерію. Я не знаю, з якого ти поверху неба ти ж до мене спускалась десятками років. Прикольно, прям красивий вигляд звідси. У мене навіть оця чуть-чуть не змилась моя фарба. Це дуже добре. Якісь дети мені налили води в капці.
Гідна піца, яку ми не знаємо, що ми з'їмо. А в нас ще буде суші. Ну. Тут є курка, сир, салямі, помідор. Новий хавчик прибув.
Ну, нашу.
Де з креветки?
Це їхня новинка.
От, заходить. Все, ми вже поїли, ми йдемо додому.
Боже, які красуні до нас ідуть. Так, пані Ольга, одну хвилинку, зараз твоїх красунь будете вже. Одразу інструкція, друзі. Найкращий бенгальський вогник запалюється від бенгальського вогника. Тому, хто перший запалив, будь ласка, передаємо один одному. Гори. Так, швиденько давайте, друзі.
Освітлення, звичайно, просто мега, але одним словом, ми приїхали зараз, скажімо так, на зупинку таку одну в магазин. І що я можу сказати, ми в цьому басейні були, може, в цілий день з 12 до 17 години. Ну, мені дуже сподобалось, там був теплий, холодний і два дитячих. Вообще, муа, ідеально просто, дуже класно було, мені дуже сподобалося. А я, звичайно, виглядаю дуже потріпано, як ви бачите, ну, тому що <laughs> це якийсь капець. Звичайно, як же ж і без того, що я обгоріла трошки, всі руки отут, отут. Все обгорено, звісно. Мені ще якісь діти в капці води нахляпали, і я, типу, йти, а там вода. <laughs> Я така шмяк, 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 з тими капцями пішла до машини, ну а що робити?
Я, коротше, йду вже до машини. Вот.
Фух, весілля вже все. Відбули, плакали. І таке. На сьогодні все. Чесно, не знаю, можливо, ще завтра буде по поправках. Завтра поїдемо доїдати то все, що лишилося. Да. Ой, боже мій, класно. Коротше, да, в мене на голові просто в мене один велике гніздо. Я не знаю, як я це буду розпутувати завтра. Та й таке, коротше, їду завтра на цей хав їсти, доїдати то все. Мені дуже сподобалось весілля, реально, воно дуже гарне. Та й таке, я думала, коротше, сфоткати небо, але через те, що яскраво, коротше, мені не вийшло, блін. Там я, коротше, тут ставлю, коротше, фоточки тут. Та й таке, все. Па-па.